Мої вітання усім з нового лайфстайл-курорту на Мальдівах So Maldives. Полетіли!
Um tem fé, se um tem fé, que não tá bem ama sem medo de confiança.
На Мальдівах існує три типи трансферу. І, звичайно, що кожен трансфер залежить від курорту. Ми не можемо обрати для кожного курорту будь-який тип трансферу. Перший тип трансферу – це гідролітак, другий – внутрішні авіалінії та катер, і третій – це саме катер, котрий є найшвидшим типом трансферу. Якщо ми з вами говоримо про гідролітак та внутрішні авіалінії, то час очікування трансферу може займати від 1 години до 5 годин і чіткий час не регламентований. Швидкісний катер, котрий надається у готелі So Maldives, ви не очікуєте жодних інших рейсів, ви просто виходите з аеропорту і час на трансфері десь приблизно 20 хвилин. Надводний ресторан та бар – це одна з перших локацій, котру бачать туристи, коли приїздять до цього готелю. Дуже гарна локація. І також хочу звернути вашу увагу, що реєстрація гостей не відбувається на рецепції, а відбувається саме вже на віллах. Це ще одна з ознак преміального готелю. Такі слова, як арт, дизайн та враження з першого погляду – це все описує готель So Maldives. Зараз ми з вами дивимось Ocean Beach Pool Villa, пляжна вілла з басейном та видом на океан. Як на мене, вона супер затишна, вона простора. І навіть те, що ви одразу бачите лише зелень та басейн перед собою, воно, по-перше, додає максимальну приватність. Як на мене, тут дуже затишно. І зараз з вами пройдемо далі до пляжу. Але хочу вам також трошечки ближче продемонструвати якість шезлонгів в цьому готелі. Звичайно, що відчувається, що готелю всього лише рік. І подивіться на цей розмах при будівництві віл.
По такій доріжці ви потрапляєте до пляжу. Одразу хочу звернути увагу, що це насипний острів, тому, можливо, місцями буде не такий ідеально чистий пісок, і він трошечки більш твердий, ніж на натуральних островах, але тут дуже комфортні лагуни з комфортним таким плавним заходом в океан. І це буде дуже зручно, якщо ви відпочиваєте з дітьми. При виборі водних вілл дуже важливо звертати увагу на функціональність саме тераси. Що ми бачимо тут? На 100% все абсолютно гарно. По-перше, у вас є накриття і ви не будете знаходитись під палючим сонцем в пікові години його активності. По-друге, у вас є водночас інстаграмний, а в інший час приємна така зона з сіткою для засмаги або просто відпочинку. Довгий басейн глибиною 1 метр. Одразу в кімнаті у вас є рушники для пляжу. На ліжку ви можете полежати, відпочити. Тут на кріслі ви можете присісти, випити чай та каву. Також у вас є, звичайно, що душ для змиття океанічної води. І зверніть увагу на цей спуск до води. Це просто комфортні дерев'яні пологі сходи. Вони не вертикальні, якісь дуже круті. Вони абсолютно дуже комфортні і, мабуть, одні з найкращих, котрі я взагалі бачила на водних віллах на Мальдівах. Одразу хочу поділитися з вами своїми першими враженнями від перебування в цьому готелі. Перше, що було для мене максимально приємно, це те, що мене зустріла україномовна дівчинка Марія з Одеси. І вона одразу створила для мене відчуття, наче я вдома, і тут на мене дуже чекали. Це було максимально приємно. І другий момент, котрий я відчуваю у кожного працівника тут, це те, що вони цінують ваш час. Марія одразу запропонувала мені, що я бажаю. Тобто, чи хочу я одразу на віллу, чи хочу я невеличку інспекцію по готелю. І одразу вона мені сказала, що ви прилетіли вже ввечері. Давайте одразу з вами зараз, поки ще є час, підемо до ресторану. Я пораджу вам, який. Вона мені порадила йти в азіатський, і вас відвезу і привезу. Вона це все робила максимально швидко. Вона оперативно надала мені всю інформацію, дала мені свій контакт у WhatsApp, щоб я могла, як усі гості, писати їй, як батлеру, усі свої побажання та потреби. Вона приїхала за мною на багі. Все було дуже швидко, чітко, і це дуже приємно, що саме в цьому готелі максимально цінують ваш час. Тож, звичайно, що коли наші гості йдуть до цього готелю, я також пишу у готель, щоб їх по можливості зустрічала Марія та надавала їм усі необхідні послуги та інформацію. Family Beach Pool Villa, але з невеличким дописом With Capsule. І я впевнена, що ви такого Ще не бачили. Зоряне небо, окрема капсула для ваших дітей. Одне ліжко і по сходинкам підіймаємось з вами на друге. Це такий собі, знаєте, окремий дитячий рай. А ось це, до речі, тут можемо відкрити, і тут будуть двері або вікно на вулицю. Якщо діти дорослі, вони можуть вас не турбувати і виходити самі. В цілому вілли вони абсолютно однакові. До речі, на віллах є дитячі халати та капці. По запиту все приносять, якщо чогось ви не побачили. Вілла, дуже затишна. Мені подобається, що в цьому готелі у віл є дуже високий рівень приватності, особливо у пляжних віллах. Звичайно, що у водних він, в принципі, завжди є. У пляжних бувають з цим питання, але тут дуже гарна рослинність. Якщо не рослинність, то високі паркани. І ви можете спокійно відпочивати лише зі своєю родиною, без зайвих очей. Головний ресторан у готелі – це Citronella Club, котрий працює на сніданок, обід та вечерю. І шведську лінію він має лише на сніданок, тож ходімо з вами, перевіримо. Ліворуч нас одразу зустрічає велика барна стійка. І коли ви вже присіли за стіл, вам надається ось таке меню, breakfast. І тут ви можете обрати для себе будь-які свої улюблені страви в необмеженій кількості. І навіть якщо ви тут чогось не побачили, ви можете це все попросити і вам принесуть. Дівчинка мені навіть так і сказала, що ви можете не йти до шведської лінії, ми вам усе принесемо. І що може бути на сніданок у готелі So Maldives? Це у нас акаї, лосось та оливки. Мені принесли аспарагус, тост з авокадо. Ось така неймовірна випічка. До речі, кава є як з льодом, так і без льоду. Соки фреш. Така краса. Поки зараз знаходжусь на сніданку, хочу вам сказати декілька своїх слів про враження взагалі Від головного ресторану. А перше, що мені дуже сильно привернуло мою увагу, це саме доброзичливість персоналу. Тобто концепція роботи персоналу тут полягає не в тому, щоб ми лише виконуємо будь-які ваші забаганки, а ми допомагаємо вам зробити ваш відпочинок ще кращим. Тобто вони не просто кажуть, за яким столиком ви хочете присісти, а давайте ми вам запропонуємо, якщо ви хочете в тиші, то краще тут, наприклад, присісти. І так само з вибором страв ви можете з ними порадитися, і вони вам скажуть, що краще. І це дуже приємно. І також хочу вам сказати, що мені дуже подобається те, що нові готелі на Мальдівах, вони все більше і більше впроваджують саме здорове харчування, але воно максимально смачне. По території готелю курсують баги досить швидко, і ви можете за лічені хвилини дістатись будь-якої точки резорту, бо острів насправді достатньо великий за своєю територією, і з багі вам буде набагато зручніше. Зараз хочу продемонструвати вам одну з найкращих віл у готелі So Maldives. Це Two-Bedroom Ocean Water Villa with Pool. На цій віллі ми можемо розмістити 5 осіб. Вона має дві спальних кімнати. На першому поверсі у нас спальня з двома роздільними ліжками. Бачите, тут у нас є душова і кімната для зберігання речей. Така велика обідня зона. І виходимо з вами на терасу. В цьому готелі дуже великі басейни абсолютно на усіх терасах. Вид на океан. І переходимо з вами на другий поверх. Тут у нас розташована друга спальня. І ви тільки на це подивіться. Просто неймовірні кольори. Я в захваті від цієї кольорової гами. Ось така дуже велика гардеробна, до речі. Такий гарний туалетний столик. Є навіть фен Dyson, для кого це важливо. Дуже приємні сумки для пляжу та легкі халати, наче кімоно. Не можу намилуватись просто цією лагуною. І також тут у нас є душова. Кольори надзвичайні просто. Французька косметика. І виходимо з вами на ще одну терасу на другому поверсі, котра вже має ось таку ванну.
Доброго дня, вітаю вас в нашому дитячому клубі. Це наша головна зона, це де ми проводимо наші ігри, наші активності з дітками. У нас є різні ігри, такі як Монополія, можна пазли складати, дженга, уно пограти. Також у нас є програма, по якій ми проводимо різні активності, як арт-клас, також кулінарні, як ми робимо піцу з дітками. У нас є година морозива, коли ми йдемо в ресторан з дітками, діти можуть вибрати улюблене морозиво з'їсти. Також у нас є зона на дворі, де дітки можуть погратися з водичкою, також є там лазилки різні. І на дворі також у нас є вбиральня для дівчаток і для хлопчиків окремо. З цієї сторони у нас комната з телевізором, де можна подивитися. Ми дивимося раз в неділю мультики, але ми не вітаємо, щоб дітки дивилися дуже довго телевізор, тому це так раз в неділю і все. Ще ми там танцюємо з дітками, буває, дивимося відео, щоб повторити там різні рухи. Також ми робимо з дітками такі сумочки, малюємо, робимо футболки з ними, малюємо на футболках також. І наша вікова категорія – це з 4 до 12 років. Діти можуть знаходитися тут з нами, але якщо дитина менше 4 років, то може знаходитися з одним з батьків або з нянею, або також ми надаємо послуги няні, які є платними. Це з 9 ранку до 10 вечора $35, плюс налоги і сервісний збір. А з 10 до 9 ранку це $45. Так що знайдемо розвагу для кожного віку і для кожної дитини.
Вперше бачу такий різнокольоровий основний басейн у готелі на Мальдівах. Як кажуть у готелі, це Most Iconic Beach at Maldives. І дійсно, одне з головних слів, котрим можна описати цей готель, це арт, дизайн, яскравість. Це все точно співпадає з тим, що ми бачимо з вами. Ось тут угорі грає діджей по вечорам, окрім неділі, і один раз на тиждень є жива музика.
So Maldives – це достатньо активний резорт, і, звичайно, що він має спортивну залу. Зверніть свою увагу на чистоту у спортивній залі. Дуже приємні аромати, відчувається, що все абсолютно нове. І, звичайно, що це мають далеко не всі курорти, а саме спортивну залу з видом на океан. Обладнання нове бренду Technogym. І зараз ми з вами знаходимося у дайв-центрі. На готелі є як моторизовані види спорту, так і немоторизовані. Віндсерфінг, на жаль, він буде за додаткову плату, але каяки, падлборди – це все буде абсолютно безкоштовно, так само, як і обладнання для снорклінгу. В цій зоні ви одразу ж можете і відпочити в тіні, і навіть є зона для волейболу. Звичайно, що фішка Мальдів – це також і спа-процедури, бо саме в спа ви можете отримати для себе повний релакс і відчути взагалі атмосферу цих курортів. У готель So Maldives ви також можете отримати гарний спа-комплекс і провести для себе як парні послуги, так і індивідуальний масаж або інші процедури. Напрямок Мальдівські острови є одним з ключових в роботі компанії Viko Travel. Саме наші менеджери надають вам повноцінну консультацію цього напрямку, і ми пропонуємо саме ті курорти, котрі були перевірені нашою командою. Саме через це ми маємо класні контрактні ціни і надаємо завжди нашим клієнтам найширший вибір і стосовно рейсів, і стосовно резортів. Звичайно, що під час відпочинку на Мальдівах ви отримуєте консьєрж-підтримку 24/7. І також хочу вам сказати, що Мальдівські острови – це не лише класна назва, це дійсно дуже комфортний відпочинок, котрий може вам надаватись цілорічно. І ви можете відпочивати як вдвох, так і отримати гарний сімейний відпочинок з двома, трьома або більше дітьми. І незалежно від того, на яку кількість ночей ви будете їхати, цей відпочинок можливий навіть від 3-5 ночей і до 2 тижнів перебування на резорті. Ввечері головний ресторан працює як а-ля карт азіатської кухні. Так само, як і вранці, є дві зони. Одна зона відкрита та друга зона закрита, котру ми зараз бачимо з вами. І от, до прикладу, страви, котрі вже приготували для гостей. І сьогодні ми з вами знаходимося на вечері у ресторані арабської кухні під назвою Хадаба.
Усі гості дуже полюбляють цей ресторан, тож скуштуємо і ми з вами. Дуже приємно, що як тільки ви сідаєте за столик, вам одразу подають фініки, чай і рушничок, пропитаний лемонграсом для свіжості. Я вже прийшла на вечерю, замовила для себе страви по рекомендації. Мені принесли соус і оливки, це все до піти, котра просто гаряча. Тут у нас рис з пластівцями мигдалевими, хумус з кебабом, і мені дуже порадили скуштувати ці креветки на грилі. До речі, це все входить при харчуванні, халфборд, сніданок та вечеря. І вже ввечері у готелі зовсім інша атмосфера. Дуже часто тут організовують всілякі вечірки, грають приємні діджей-сети. І ось так виглядає один з улюблених барів усіх відпочиваючих в цьому готелі – Лазулі. Дуже широкий асортимент напоїв. Тут не коктейлі, а це просто витвори мистецтва. Я вже повернулась на віллу після вечері. У готелі двічі на день є прибирання, і ввечері це по факту підготовка до вашого сну, бо прибирання починається з 18:30, коли вже всі гості йдуть на вечерю. І хочу вам продемонструвати, що для мене залишили, бо завтра в мене вже від'їзд з готелю. See you soon. Це так приємно, я вперше бачу таке у готелі. Дякую, So Maldives. Це, здавалося б, така маленька дрібничка, але вона створює відчуття того, що сюди потрібно повернутися. Провівши декілька днів на резорті So Maldives, я можу 100% рекомендувати його для бронювання через наших менеджерів, котрі зможуть надати вам повноцінну консультацію та найкращі ціни. Я запевнилась у найкращому сервісі на цьому резорті, надсучасних та надзручних вілах, і, звичайно, що цей острів, він розвивається з кожним днем все більше і більше, а гостинність, котру ви отримуєте тут, не можна ні з чим сплутати.
Звичайно, що So Maldives – це досить новий курорт, котрому всього лише 2 роки, але незважаючи на його такий невеличкий вік, вже тут ви можете отримати беззаперечний сервіс, дуже якісне харчування і одні з найкомфортніших віл для відпочинку. І, звичайно, що Мальдівські острови – це саме той резорт, де ви можете на 100% завжди, в будь-яку пору року, з будь-яким складом туристів знати, що саме тут ви завжди отримаєте найкращий комфорт і ваш відпочинок пройде у найкращому вигляді. Тож для бронювання та консультацій звертайтесь до наших менеджерів і не забудьте підписатись на наш YouTube канал і написати свій коментар.